Здоровенькі були, слава Україні! Samsung презентували свої нові флагмани. Давай про них і поговоримо. Нове відео на YouTube каналі МайФон, нові флагмани S-серії від корейської компанії. Погнали! Компанія Samsung вже в своїй відносно новій добрій традиції презентували нам відразу три моделі своїх флагманських смартфонів S-серії S двадцять три, S двадцять три плюс та S двадцять три Ultra. І, значить, слухай що. Розпочнемо, звісно, з маленького S двадцять три. По-перше, це чудовий маленький смартфон, яких зараз на ринку смартфонобудівництва, ну, дуже мало. А компанія Samsung випускає кожного року саме цю модель для тих, кому треба саме такий смартфон. І це чудово, завжди є вибір для будь-якої аудиторії. Давай ближче до самого S двадцять три. Це смартфон з чудовим AMOLED-дисплеєм, а саме Dynamic AMOLED два ікс, тобто частота розгортання становить сто двадцять герц. Якщо скрупульозніше копнути, то частота розгортання становить від сорока восьми герц до ста двадцяти. В результаті смартфон плавно крутить та вертить всі анімації. Та й минулорічний S двадцять два теж файно це робив, але ж S двадцять три на те і новий флагман, щоб робити це ще краще. І, до речі, якщо вже згадав про S двадцять два минулорічний, то в новому S двадцять три пікова яскравість дисплея тепер тисяча сімсот п'ятдесят ніт проти тисячі триста, яка була в S двадцять два. Так, на перший погляд може здатися, що в дисплеях нічого не змінилося. Той же розмір дисплея шість і один дюйма теж файний AMOLED. Але це тільки на перший погляд, треба ж, звісно, тестувати. Але я більш ніж впевнений, що з чим, з чим, а з дисплеєм в S двадцять три все більш ніж чудово. Про дисплей сказав, а про дизайн, який теж має відмінність з попереднім поколінням флагманського S двадцять два, не сказав. Так от, тепер ми маємо максимальну схожість всієї S-серії від малого до великого, як то кажуть. Дизайнери вирішили, дизайнери вирішили прибрати ту саму деталь корпусу, в якій був вписаний блок камер в S двадцять два. Тепер цей блок камер вбудований відразу в скляний корпус. Так що не забудь приб-, придбати чохольчика, щоб надовше зберегти камери від зовнішніх чинників. Чи подобається мені особисто представлений дизайн S двадцять три, то тут швидше так, аніж ні. Я думаю, в чохлі, особливо в якомусь оригінальному, буде виглядати приколясно. І те, чого я не очікував побачити в нових смартфонах S-серії на ринку України, це те, що процесор в S двадцять три тепер від Qualcomm, а саме свіжесенький флагманський Snapdragon вісім Gen два, виконаний по чотирьохнанометровому техпроцесу. Що ж це дає? В теорії це просто ультра-мега ігрова продуктивність в нових смартфонах від Samsung та крута енергоефективність. Але, звісно ж, треба цю всю красу протестувати перед тим, як стер-, стверджувати ці два факти. Хоча і в S двадцять два себе досить непогано проявив процесор від Samsung. Можна було і в ігри пограти добряче так, та і не був таким гарячим, як могло би трапитися. Все було досить файно, а тут нам видають відразу нового дракона в S двадцять три, який в теорії повинен розривати все і всіх.
І має просто мега потенціал. Але будемо тестувати, коли приїдуть смартфони, я ж надіюсь, що вони приїдуть. І ще одна штука, яка теж порадувала, це збільшена ємність акумулятора в новому S двадцять три в порівнянні з попереднім S двадцять два. В новенькому малюкові це тепер три тисячі дев'ятсот міліампер, що в парі з новеньким процесором повинна, в принципі, радувати ця сама ємність нових користувачів S двадцять три. Але теж будемо тестувати, а то буває всякого. Але за попередніми показниками виглядає апгрейд наче нічогенько та приємно. Навіть можна сказати, S двадцять три буде нормально тримати заряд акумулятора. І він підтримує, до речі, двадцятип'ятиватну швидку дротову зарядку. І, звісно ж, є бездротова зарядка та реверсивна, щоб можна було зарядити навушники або щось типу того. Ну і про найголовніше, про те, чим завжди хвалилися та виділялися в гарному сенсі цього слова всі смартфони від Samsung, це їх камери. В новенькому S двадцять три маємо три модулі камер. І, на мо-, на мою особисту думку, один з найправильніших наборів цих самих модулів серед всіх смартфонів, що я бачив. Набір, що треба для будь-якої ситуації. Samsung вміють робити файні камери, а ті камери вміють, що Samsung робить файні робити знімки, тим паче обіцяють крутий режим нічної зйомки та покращений режим портретного відео в новеньких S двадцять три. Але знову ж таки треба протестувати цю всю крутість, та все ж мене чомусь все рівно немає сумнівів, що результати будуть файні, такі як треба. Ну і варто згадати ще про новеньку фронтальну камеру в новеньких смартфонах. Це тепер дванадцятимегапіксельна фронталка, вона ж селфі-камера, з апертурою два і два та фокусною відстанню двадцять п'ять міліметрів. Повинна бути просто крутецька, про яку поговоримо, коли я особисто запишу багацько-багацько сторіс при різних умовах освітлення. З основного наче все. А тепер швиденько про S двадцять три плюс, який відрізняється від маленького S двадцять три. Це логічно, що розміром дисплея, який в плюс версії шість і шість дюймів, той же крутий динамік AMOLED два ікс, як і в меншого брата, і, звісно ж, акумулятором, який в S двадцять три плюс ємністю чотири тисячі сімсот міліампер, який теж виріс в порівнянні з минулорічним S двадцять два плюс, що теж приємно. І, до речі, плюс версія S двадцять три підтримує вже швидку сорокап'ятиватну зарядку по дроту. А все решта в цілому маємо той же S двадцять три, але більшого розміру, з більшим дисплеєм, з більшим акумулятором. І теж чудово мати в рукаві такий козир, такий смартфон. Хоч менший бери, хоч більший смартфон, хоч бери менший, то S двадцять три, хоч більший, то S двадцять три плюс. Ну і звісно ж, якщо хочеш ультра-мега наворочений, напханий під вінця технологіями від Samsung смартфон, то бери S двадцять три Ultra, про який зараз і піде мова. Ну і ось він, король серед цієї флагманської S-серії від Samsung, це S двадцять три Ultra, під дизайн якого підтягнули дизайн молодших версій S двадцять три.
Що я в цілому рахую правильним рішенням. Тепер немає якогось відчуття, що смартфони з різних серій. Тепер, принаймні, навіть по блоку камер зрозуміло, що в них є щось споріднене між собою. В випадку дизайну то так і є. Та й в цілому той же дисплей, теж Dynamic AMOLED два ікс, але розміром шість і вісім дюймів, наче нічого такого. Але цей самий дисплей не тільки більший, а й має більшу роздільну здатність, а саме три тисячі вісімдесят вісім на тисячу чотириста сорок проти Full ейч ді в молодших ес двадцять три. Та й частота оновлення вже не від сорока восьми до ста двадцяти герц, а від одного до ста двадцяти герц, що відчутно покращить автономність S двадцять три Ultra. І те, що теж відчутно відрізняє S двадцять три Ultra від молодших ес двадцять три, це набір його камер. Я б навіть назвав це найбільш правильним набором камер особисто для мене. І цього року Samsung вирішили лупашити так лупашити і встановили новий двохсотмегапіксельний модуль камери в новий S двадцять три Ultra. Ця сама монструозна двохсотмегапіксельна камера має апертуру один і сім та фокусну відстань двадцять три міліметри. Друга камера — це дванадцятимегапіксельний ультраширик з апертурою два і два та кутом огляду сто двадцять градусів і фокусною відстанню тринадцять міліметрів, що в теорії може дати змогу знімати не тільки круті ультраширокі фото та відео, а й фото в макрорежимі. І решта дві камери — це два телефотооб'єктиви, обидва по десять мегапікселів, але вони відчутно відрізняються. Бо один з них дає змогу робити оптичний зум без втрати якості до трьох ікс та має апертуру еф два і чотири, а інший, в свою чергу, має перископичну конструкцію і дає змогу приближувати, так би мовити, до десяти ікс оптично без втрати якості. При цьому має апертуру чотири і дев'ять, тобто більш закриту лінзу. Судячи з цього, що нам показали, то S двадцять три Ultra буде реально ультра круто робити знімки при поганому освітленні, тобто в режимі нічної зйомки. Та й ті самі камери з оптичним приближенням будуть давати ще більш крутий user experience при зйомці вночі. Вдень вони і так файно все роблять, і доколупатися до зйомки на смартфони Samsung при хорошому освітленні, звісно, можна, але треба ще враховувати руки, які робили це фото чи відео. А знаючи, який широкий спектр налаштувань зйомки є в Samsung в професійному режимі зйомки, відео чи фото, то взагалі можна сказати, що то не ультра, а ультимативний гаджет для контент-мейкінгу, не тільки вдень, а й вночі. Головне розуміти, як правильно налаштувати цю саму камеру, і вона видасть все, що ти захочеш. А ці самі покращення кожного року в нових моделях S-серії від Samsung йдуть лише на користь. Але загалом треба тестувати та розбиратися, що ж вони такого крутого накрутили в новій камері S двадцять три Ultra. Треба тестувати і такому не дуже, м'яко кажучи, про фотографу, як я, і такому, хто розуміє і в професійних налаштуваннях в прорежимі зйомки, як он пан Артем. Так що чекаємо S двадцять три Ultra на огляд і будемо перевіряти та тестувати, то й вам розповідати. Загалом камери, як завжди, круті та технологічні, і алгоритми опрацювання фото на Samsung теж на дуже крутому рівні.
Словом, чекаємо ультру. А з того, що ще все-таки відділяє ультру від S двадцять три та S двадцять три плюс, це наявність в ультри стилуса, він же S Pen, який може стати помічником при користуванні і так немаленьким смартфоном. Та і надає трішки іншого відчуття від користування всім звичних смартфонів. Але то вже інша історія, сподіваюсь, до якої ми повернемося в огляді про S двадцять три Ultra. От така вона вийшла презентація від Samsung Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять три. На цьому будемо завершити відео, бо тут можна довго говорити про кожен із нових смартфонів, а для цього може знадобитися багатько часу, бо кожен з них має свої переваги та свої фішки. Тож повернемось до них, як будемо тестувати цих красенів. А ще, ледь не забув, до речі, Samsung знову зробили мій улюблений зелений колір задньої кришки в нових смартфонах. А значить, я щось розумію, ну або хтось там теж любить зелений колір, як і я. Всім дякую за підтримку україномовного контенту, протискаємо лайки, продовжуємо працювати, волонтеримо, донатимо, підтримуємо зе ес у. Слава Україні, слава зе ес у, побачимось!